Житомирська обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження з приводу зливу фільтрату у річку Крошенка.
А це іменно сам струмок, який розбавляється, і все одно бачите, яка вода. На запах теж вона специфічна.
Невідомі вводять в оману родичів військовополонених та зниклих безвісти.
Якщо ж родини потрапили на гачок до аферистів, потрібно негайно звернутися з відповідною заявою до Національної поліції по місцю проживання або зателефонувавши на номер телефону сто два та повідомити саме про таку ситуацію.
Олександр Левченко, пенсіонер ем ве ес перших днів повномасштабного російського вторгнення, разом із побратимами рятував дітей з окупованих територій на півночі України.
Відзванювали мені люди, їх не було там ні зв'язку, нічого. Вони виходили, шукали, де є зв'язок, знали, знали, та сторона, всі знають мій номер телефона, і просили, що в оприділ- в деякий час потрібно було бути в такому-такому місці, щоб забрати людей.
На офіційному сайті Житомирської обласної прокуратури йдеться про те, що сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року з Житомирського міського полігону твердих побутових відходів відбувся злив фільтрату у річку Крошенка, чим заподіяно значної шкоди довкіллю. Відкрили кримінальне провадження. Екологи виїхали на місце події та відібрали проби води, каже начальниця відділу інструментально-лабораторного контролю Державної екологічної інспекції Поліського округу Ірина Березюк.
Віддаємо там вже наші. Ну і водневий показник. Три проби брали, тобто сам безіменний струмочок, да, і річка Крошенка вище місця потрапляння без-, безіменного струмочка, і річка Крошенка нижче. А це іменно сам струмок, який розбавляється, і все одно бачите, яка вода. На запах теж вона специфічна. З такою водою дуже важко працювати, тому що її потрібно обезцвітити, тобто зняти з неї кольоровість цю, для того, щоб правильно пока-, показники бу-, відбувалися. Ну, це все методиками передбачено. Ми відібрали сам струмок, який витікає з полігону, і, е, д-, і річку Крошенка, куди він втікає, вище скиду, ну, потра-, місця потрапляння, і нижче місця потрапляння. Значить, на даний час проби обстежуються.
Андрій Кудак, інженер комунального автотранспортного підприємства нуль шість двадцять вісім, працівники якого працюють на міському полігоні твердих побутових відходів, розповів, що на сміттєзвалищі витікань стоків немає.
У нас перетікань немає, фактично. Це розтанув сніг, починає змивати ці болота, що в лісі. Звідти воно і вимиває. Ну, це все, що я можу сказати. Тобто у нас там дамби Цілісні, перетікань через верх там немає. Там же ж на цих відео воно знімається біля Крошенки, вже безпосередньо біля Швиридівського ставу, наскільки я розумію. Ну, як у нас немає перетікання через верх, чи ну, взагалі у нас, у нас все цілісне. Те, що змиває з лісу, тому що пішли опади, пішло танення снігу інтенсивне.
Ірина Березюк каже, що результати лабораторних досліджень будуть готові у понеділок двадцять п'ятого грудня. Тетяна Іскоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.
Батько Ірини – військовослужбовець, зник безвісти у дві тисячі двадцять другому році. Жінка розповіла, що на початку грудня дві тисячі двадцять третього до неї у Вайбері звернувся росіянин. Він запропонував їй забрати пораненого батька додому.
Сказав мені, що на той час двоє суток назад нам привезли вашого тата, поранений, рука і нога поранена в його, але я не можу зрозуміти, як це так вийшло, що вже півтора року його немає, зниклий безвісті, і тут двоє суток назад його привезли раненим і ще з якимось Віталиком. Але такого ми нікого не знали, хто з ним може такий бути. Він сказав приїхати в Донецьк. Кажу, добре, коли це можна зробити? Він мені сказав, що до наступного дня, там до деякої години, треба приїхати і забрати.
Спершу чоловік запевнив, що йому не потрібні гроші, каже Ірина. Потім він попросив наперед заплатити п'ять тисяч гривень за дорогу та вісім тисяч за пропуск через кордон. Ірина попросила, щоб чоловік надіслав їй фото чи відео її батька, але той відмовився.
Каже він, як буде їхати о вісімнадцятій-дев'ятнадцятій годині, тато вас набере із телефона водія. Але мене це ще просто що удивило, що він мені сказав, що тато мені скаже номера тих теж полонених, щоб я повинна зв'язатися з їхніми родичами і щоб ми всі разом туди прийшли. Але ну як це вони можуть мене за тата візьмуть вісім тисяч, а за тих вони не візьмуть і просто так перевезуть?
Ірина звернулася до поліції, оскільки вже мала досвід спілкування з шахраями, каже вона. Поки жінка їхала до відділення, чоловік почав їй погрожувати.
Він мені писав, що якщо я йому не скину ці гроші, вісім тисяч, то він мені скине відео, і я буду в цьому винувата. Він почав мене шантажувати, але я вже сіла в той час в таксі, я вже зв'язалася зі своїми знайомими, і я просто в поліцію поїхала писати заяву. Я навіть знала, що мені так і так потрібно було звернутися в поліцію чи в ес бе у, щоб в мене якась страховка була. Навіть якщо я скину ті гроші, то в мене вже будуть реквізити його і дані про нього.
Валентина Волкова, регіональна представниця громадської організації «Група Патріот», говорить, що шахрайські схеми з родинами військовополонених та зниклих безвісти трапляються часто. За її словами, шахраї вимагають з родичів гроші за інформацію про звільнення з полону, можливість поговорити з полоненим, повідомлення про його місце утримання або стан здоров'я. Невідомі можуть називатися представниками державних структур чи громадських організацій.
Родина, яка перебуває в стресовій ситуації, яка стикнулася зі статусом зниклого безвісти або військовополоненого, Заради пошуку рідних розміщають різні пости в соціальних мережах, роблять різні публікації, де саме вказують номера контактних телефонів, персональну інформацію зниклої особи. Також вони вказують, надають фотографії безпосередньо зниклої особи. І все це, зрешті-решт, використовується саме шахраями. І, як правило, коли шахраї виходять на зв'язок до таких родин, вони повідомляють персональні дані, показавши, що ніби от я знаю, хто це.
Щоб не потрапити в шахрайську схему, не варто публікувати дописи з персональною інформацією зниклих безвісти або військовополонених, каже Валентина Волкова. Якщо ж дописи публікують, то не можна вказувати військове звання, бригаду, номер частини та розміщати фото чи відео у військовій формі або зі зброєю.
Якщо ж родини потрапили на гачок до аферистів, потрібно негайно звернутися з відповідною заявою до Національної поліції по місцю проживання або зателефонувавши на номер телефону сто два та повідомити саме про таку ситуацію. Також, якщо родина зниклого безвісти або військовополоненого потрапила на гачок до аферистів, потрібно повідомити слідчому в рамках кримінального провадження, в якому вони визнані саме потерпілою стороною.
За дві тисячі двадцять третій рік на Житомирщині працівники поліції зареєстрували два звернення щодо шахрайства від родин безвісти зниклих, каже Вікторія Дубовик, речниця Головного управління Нацполіції у Житомирській області.
Речі жителька Івано-Франківської області також відправила на поштове відділення обласного центру.
За її словами, до жінки зателефонувала невідома, яка представилася ясновидицею і пообіцяла за гроші знайти чоловіка.
Кримінальне провадження розслідують поліцейські Житомирського районного управління поліції. Інший випадок розслідує Коростенське районне управління. Також до жінки зателефонувала невідома, яка представилася військовою Російської Федерації і повідомила, що за винагороду звільнить з полону її чоловіка. Не вагаючись, жінка перерахувала гроші у сумі дев'ятнадцять тисяч гривень. Наразі досудове розслідування триває. Також поліція застерігає не розміщувати оголошення про безвісно зниклих рідних у соціальних мережах. Це може не лише нашкодити розшуку, а й дати можливість шахраям заробити.
Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.
Олександр Левченко – пенсіонер М В С. З перших днів повномасштабного російського вторгнення чоловік разом із побратимами рятував дітей з окупованих територій на півночі України.
Відзванювали мені люди, їх не було там ні зв'язку, нічого, вони виходили, шукали, де є зв'язок, знали, знали, та сторона, всі знають мій номер телефона, і просили, що в оприділ-, в деякий час потрібно було бути в такому-такому місці, щоб забрати людей. Було навіть у нас таке, що ми їздили прямо аж до їх, туди до орків, в лісі кидали, так як ми знаємо, всі ліса свої, кидали машину, на коняці заїжджали прямо в село, махаючи «Здравствуйте, ребятушки», забирали дітей і виїжджали другою стороною.
Російські військові, каже Олександр, приймали їх за місцевих жителів і тому не бачили загрози.
Ні, що ми вивозимо дітей, вони не знали. Тому що, якби знали, ми просто б напросто. І саме було страшніше, це було п'ятнадцяте березня, коли мені треба було виїхати в наше село е, Рудня Рубіжівка. Це ми граничимо з Київською областю, і в мене виходило двадцять діток.
Від семи до одинадцяти років, з ними було четверо дорослих, і в цей час вони йшли ночі, ми договорилися, що буде їх в три ночі чекати. Вони йшли і почали із самольота бомбити село Рубіжівку, коли вони вже доходили, ці дітки. І вже діти заходили в село, вже село горіло. І я їх кинув бігом в машину, і за тридцять хвилин ми вже були в Коростені з всіми дітками. Тобто, ну там і стекло побите, і все, але вивезли цих дітей, тому що в їх уже в їхньому селі вони стояли з перших днів. А потім ці дітей забрали, вивезли за кордон, і вони вже повернулися назад. Тобто таким шляхом ми їх вивезли і надали їм більшу допомогу, щоб вони там не остались, тому що там заходили вже кадировці, в те село зайшли з бурятами, так і оставляти їх було.
Тетяна Дукач, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають. Ми писали завжди твір. Як ти провів Різдво? Що таке Різдво? Де ти був? В чому ти приймав участь? Запитував директор школи, чи то правда, що я приймав участь у вертепі. Я казав так, чому ви це робите? Хто вам це сказав робити? Чи це ваші батьки говорили, чи це ваші, може, в селі дідусі, бабусі? Все українське переслідувалося ще з тих часів. Найбільше, щоби так запам'яталося, і воно дійсно запам'яталося, коли я вже в дві тисячі сьомому році прийшов до Києва, Михайлівський Золотоверхий. Після Великого навечір'я монахи збирались у вівтарі, намісник монастиря, і ми всі колядували і з колядою йшли на вечерю.
Це такий буде рік переломний, але буде зрозумілий. Чим скоріше ми будемо в, в одному ковчезі з помісними церквами, тим скоріше буде ближче і ближче повноцінне визнання.
Дивіться щобудня «Суспільне спротив» на усіх місцевих телеканалах Суспільного, Суспільне Крим та Суспільне новини.
Це наш інформаційний спротив.
Бути загнаними в рамки.
Глядач мав дивитися і трактувати ці події так, як подається в офіційній версії.
Україномовні версії просто губились, зникали.
Чи намагатися вистояти?
Був цей шлях дуже жорсткий і дуже сильно під пресом.
А що скажуть там, а що скажуть в Москві?
Імперська ідеологія проти української культури.
Здоровенькі були.
Яка могла там бути перепона така, яка забороняла б мені прочитати те, що я хочу.
Документальний цикл «Між крапельками» з дев'ятнадцятого грудня о двадцять другій на місцевих каналах суспільного мовлення.
У будні о десятій.
І це стався такий вибух, ви не уявляєте.
Це кіно.
З бабусею вони там.
Цікаві гості.
Давай ти щось.
А, так, а що? Неординарні особистості. Захопливі історії.
Постоянно ходимо на танці.
Все це та багато іншого.
Все ж таки це вдалося зробити.
Та це ти собі все придумав.
Дивіться зранку.
Чотири п'ять. Чотири. Останній. Молодці.
Настрій дійсно підняли.
У першому шоу. На місцевих каналах суспільного мовлення.
У різдвяну ніч ми будемо поруч, подумки, у чаті, у родинному колі. Відтепер з усім християнським світом двадцять п'ятого грудня разом святкуємо Різдво.